Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, у Львові вчора тридцять п'ять країн, і не тільки країни НАТО, а і окремі держави, які зібралися там, створили трибунал для того, щоб судити військових злочинців, таких як Путін і вся ця шайка-лейка, вся ця банда знавіснілих московитів-андрофагів цієї божевільної орди, так, яку, звичайно, ну, треба судити. А Трамп донині не знає, хто ж на кого напав. От він боїться, сказав, ви подивіться, яка це ж наскільки програшна ситуація, наскільки лузерська, наскільки обозна. Так. Виявляється, що європейські держави, вони попереду всього, вони знають те, що невідомо Путіну. Пардон, бачите, обмовився, якраз ні, е, Трампу. Так, невідомо, хто на кого напав, він боїться навіть це сказати, він криве слово проти Путіна. Та ти ж цим показуєш, що ти лузер, що ти боягуз, так, що ти другорядний і третьорядний, та третьорядний. Вже Європа попереду, на другому місці Китай, який пропонує. А ти що пропонуєш? Що ти пропонуєш взагалі? Ти донині не розібрався, хто на кого напав? Так. Хто знищив українські міста? Невідомо тобі донині, так? Ну так ти опинишся взагалі у тому місці, на чому сидять, так. Ну так же виходить. Ну, це ж аб- абсолютно реальна річ. Тут ніякої брехні нема. Все тільки відповідає дійсності. Так. Я не здивуюся, як зараз він оголосить про те, що він хоче приїхати до Києва. Так. І тут покласти там квіти до е, тих братських могил у Бучі, в Ірпіні, де, нагадую вам, що такі-сякі нацисти, яких перемогла Московія, нібито, так. <laughs> А, а мої батьки, мій дядько, тесть і його батько тут не при ділах. Вони не брали участь у цьому. Ні, брали. Мій батько капітан, мати сержант, дядько майор, <laughs> цей тесть сержант, так, його батько рядовий. Всі вони і, і всі поранені, контужені і так далі.
А де батьки були Путіна в цей час? Ну, хай він їх виставить там, <laughs> пронесе. В мене є що нести в безсмертному полку, чи дивізії, чи, чи чому іншому. А що в нього є? Що в нього за душею? Розбомблений Бахмут, знищений Маріуполь, Куп'янськ, Буча, Ірпінь. Та все. Оце на його совісті. В нього руки по локоть у крові українських дітей. Це ж неймовірний гад просто. Треба казати, називати речі своїми іменами. І Путін, і, господи, ну правильно, ну, і Трамп йому підспівує. Хто ти тоді такий? Ти не розумієш, що тут убивця? Я ще нагадую, що під час війни протягом трьох з лишнім років в Ірпені і Бучі так звані нацисти замучили десять чоловік. А московити андрофаги під час менше як місяця окупації цих міст знищили понад сімсот людей. Та хто нацист? Ти? Хто нацист? Ти нацист. Так. І ти ще маєш нахабство святкувати перемогу над нацизмом? Ні совісті, ні честі, взагалі нічого немає за душею у московитів андрофагів.